Погода в Україні до кінця березня різко зміниться. Як прогнозують синоптики, 28-29 березня в Україні очікується серйозне похолодання і навіть сніг. Починаючи з західних областей, температура повітря буде істотно знижуватися. Спочатку до +4, +9 градусів, а потім і до нуля, і навіть невеликих мінусів. До різкого похолодання приєднаються циклони і атмосферні фронти. Підуть дощі, які перейдуть у сніг, повідомила синоптик Наталка Діденко. Також зниження температури і опади будуть супроводжуватися сильним вітром. Синоптик попереджає, що похолодання може ускладнити ситуацію на дорогах. Також зміна погоди вплине на самопочуття, особливо на людей з серцево-судинними захворюваннями. Орієнтовно з 28-29 березня в Києві також різко зміниться погода. Очікується суттєве похолодання, дощ і навіть мокрий сніг, прогнозує Діденко. Водночас 24 березня в Україні буде тепла погода з температурою плюс 15, плюс 20 градусів, у Києві до плюс 20. Також у столиці в п'ятницю можливий невеликий дощ. Раніше повідомлялося про те, що 28 і 31 березня в Україні знову розбушуються снігопади, які не зачеплять тільки східні і південні регіони. З 24 березня вже можна чекати літньої спеки. На заході очікується до плюс 21, плюс 22 градусів. У центральних областях та півдні стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20, плюс 21. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.